Десять років тому Київська школа економіки була на межі банкрутства, мінус триста тисяч доларів і всього сімдесят студентів. Все змінилося, коли президентом став Тимофій Милованов. Він отримав карт-бланш, звільнив дев'яносто п'ять відсотків адмінперсоналу і побудував нову команду. Сьогодні це університет, бізнес-школа, аналітичний центр і благодійний фонд. Загальна кількість студентів – тисяча сто, бюджет – чотири цілих вісім десятих мільйона доларів на рік. Фандрейзинг став ключем до розвитку. Із дві тисячі двадцять другого року залучено сто сімдесят мільйонів доларів. Навчання коштує від триста п'ятдесят тисяч до п'ятсот сімдесят тисяч гривень на бакалаврських програмах. У дві тисячі двадцять п'ятому Київська школа економіки придбала новий кампус за вісімнадцять мільйонів доларів, найбільшу приватну інвестицію в освіту під час війни. Перші, хто системно підтримав Київську школу економіки – Dragon Capital, Нова Пошта, ай сі ю, Пумп. У середньому жертвували п'ятдесят тисяч доларів на рік. В університеті сто сорок викладачів. Серед запрошених лекторів Сергій Ніколайчук, Сергій Марченко та Юлія Свириденко. Повну історію Київської школи економіки читайте на сайті Forbes точка ю а.